Так, дивіться. Хто маленький, я буду його. Я поможу йому це зробити. Зараз я покажу, дивіться. Да, дайте хай поп'є трохи води, потім будемо тренуватися. Дивіться, яка штука. Оце називається турнік. Оце для брейкдансу це важливо. Дуже важливо вміти підтягуватися хоча б там 10 разів, там, 15. Більше краще, ви розумієте? Показую вам просте підтягування. Одне підтягування ви маєте зробити отаким. Ваші локті я зроблю на оцьому, бо я трошки вищий, а ви маленький, да? Я маю висіти як, дивіться. Я пишу рівно, так? А ви маєте отак зараз зробити. Так, зараз я перевірю кожного. Почнемо з Володі. Я піднімлю Володю. Візьмете ручками.
Мені не треба, я сам.
Так, так, висиш, давай, пішов, підтягуйся. Раз. Давай ще. Два. Видихай наверху, видихай. Наверху. Вже фу. О, все, злазь. Влад. Я би підняв тебе, не? Як, чуєш трохи силу? Так, Влад, давай, сам зможеш, можеш сам підтягнутися один раз. Пальці сюди, отак. Серединку, давай. Раз, давай ще.
Куди йде?
Два, видихай наверху. Давай, давай, Влад, пішов, пішов. Ще. Сам підтягуйся, пробуй сам підтягнутися. Все. Чекайте, чекай, чекай. Матвій, ні, не сюди, Матвій. Я дай підніму. Обернись. О, Матвій, так, пальці, де. Стоп, ні-ні-ні. Так, давай, пішов. Раз.
А я пальці.
Нормально, Матвій, пальці. Давай, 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 ще, Матвій, підтягуйся. Пішов ще. Давай ще, Матвій. О, молодець, ще, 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 ще раз. Все.
Добре.
Пускай, все руки. Чую, що ви чуєте в руках?
Сила.
Сила, давай, раз. Давай, пальці вниз.
У мене мускули.
Пальці де? Пальці сюди. Пальці сюди, давай, пішов, підтягуйся. Раз. Два, давай, давай, підтягуйся. Три, о, ще. Ще раз, все. Хто ж не підтягується?
Я сам вистрибнути.
Іди сюди, сюди вставай. Обертайся спиною. Борися, пальцями поїхала. Підтягуйся. Раз. Давай, давай, давай. І ще раз, все. Давай, пускай, пускай. О, є. Христина, будеш ти? По черзі. Давай, обертайся. Руки. Ого! Пальчики де? Де пальчики? Пальчики всерединку, Христинка, так. Пішла, давай. Раз. Давай, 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 давай. Два. О, руки до сюди. Ще, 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 ще раз. Все.
Денис зробив, всі зробили. Валя. Давай. Пальці де? Всередину. Зробиш сама, давай, пішла. Ого, Валя, Валя тяжка. Ні-ні, давай ще раз, давай, давай. О. Давай, спускайся. Не падай.
Солонцечка да.
Матвій. Що, Валя, як руки?
Тяжко.
Тяжко, тяжко, да? Так, давай, Матвій. Так, Матвій пішов. Пішов, пішов. Ні, вище, вище. Так тяжко підтягуватися. Так, давай, пішов, Матвій. Ага. Матвій аж хрустнув мені. Пішов. Давай, давай, жми сам, я тобі поможу. Не дергайся, просто вижимай. Ще раз. Давай, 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 Матвій, жми. Яке у вас там цікаве обличчя?
Такі великі, я всі зробила. Так не робили.
Валера, розверти.
Ой.
Потім Оля. Ха, да, да, да. Пішла, Лера, давай, давай, давай. Раз. О, давай ще. Пішла наверх, наверх. Отак. Давай, давай, ще, ще. О, так. О, давай ще одне. Є. Ще, а, все.